Роман КОССЕ, підполковник, начальник прес-служби бригади «ФОРПОСТ» з нами в студії. Пане Романе, добрий ранок.
Доброго ранку.
І принагідно від нашого імені так вітаємо вас і всю вашу бригаду, ваших побратимів «ФОРПОСТ».
Вітаємо, так.
Така символічна назва, 10 років. Що можете сказати? Які проміжні підсумки, спомини, що важливого слід знати нашим глядачам?
Ну, слід зазначити, що за ці 10 років дуже змінилася наша діяльність. З повномасштабною війною ми реформувались. Нещодавно, буквально в минулому році, там в листопаді, нас перевели з Краматорського прикордонного загону в бригаду гвардії наступу і дали назву «ФОРПОСТ». Ми реформуємося, становимося ще краще. І якщо казати про історію, про ті там 10 років, які ми вже пройшли, то це завжди були виклики як для країни, так і для бригади, тому що якщо брати там з 15-го року, коли ми створилися, наша основна задача була контроль лінії розмежування в межах Донецької області, це контрольно-пропускні пункти Мар'їнка та Майорське, здійснення пропускних операцій, контроль блокпостів першого оборонного рубежу. І зараз реформування і вже ведення бойових дій, активних бойових дій з 22-го року, тобто ми розширились, переходимо на новітні стандарти НАТО і активно приймаємо участь найдалі в захисті нашої країни.
Ми за це дякуємо, красно дякуємо, бережіть себе і палкі вітання, повторюсь, вашим побратимам.
Дякуємо вам.
Так, друзі, з'явився QR-код і номер картки. Це значить, що кожен з вас, кожен з нас може приєднатися до певного відзначення десятиріччя бригади «ФОРПОСТ». І не просто так QR-код. Пане Романе, поясніть, будь ласка, на що збираємо.
Ми збираємо на дрони, ми збираємо на системи РЕБ, тобто ми робимо все для того, щоб забезпечити безпеку хлопців, які стоять на першому оборонному рубежі. Наша бригада зараз знаходиться на Вовчанському напрямку, під Вовчанськом. Тобто, що нам потрібно? Нам потрібно виявити ворожого піхотинця або ворожу техніку, яка буде рухатись в бік наших хлопців. Тобто нам для цього потрібні розвідувальні дрони, такі як Мавіки, Аутелі. Для того, щоб вразити цю ціль, треба FPV-дрони, FPV-дрони звичайні або на оптоволокні, які ми також закупаємо і збираємо на це. Також нам треба протидіяти тим засобам, на які ми збираємо з ворожої сторони, це системи РЕБ. Тобто системи РЕБ – це, напевно, найважливіше зараз, тому що безпека хлопців, які безпосередньо знаходяться там, це дуже важливо.
10 років. Цей термін говорить сам за себе, і я впевнена, що ви неодноразово зустрічали відео, фото, доказів того, що робить бригада «ФОРПОСТ». Давайте долучимось до цього збору в знак вдячності і підтримки, тому що вже 10 років представники бригади знають, що їм робити, як їм робити.
І роблять це щоденно. Долучайтеся, будь ласка, розпочніть цей ранок правильно, тим паче, що попередня ніч, вона вкотре дала нам всім зрозуміти, що ворог не полишив своє. Перемовини перемовинами, російська армія продовжує нас вбивати. Тому долучайтеся і підтримуйте наших захисників, зокрема представників бригади «ФОРПОСТ».
Так, бачу, що ціль збору 500 тисяч гривень, зібрано 115. Друзі, давайте піднатиснемо і в найближчі там 15-16 хвилин зробимо по максимуму. Пане Романе, поки триває збір, ми знову і знову говоримо про відзначення річниці бригади «ФОРПОСТ». Ми вже зрозуміли, що кількісно, принаймні, ви дуже змінились, дуже змінились якісно. Як при цьому змінився ворог, за вашими спостереженнями? І, знаєте, наші зміни і зміни ворога, чи вони йдуть паралельно, чи як вони корелюються?
Звичайно, як ми змінились, так і ворог змінився. Якщо ми можемо говорити про там 14-15 роки, які ми також брали там наші хлопці активну участь в захисті країни в Донецькій області. Якщо це були, якщо ви всі пам'ятаєте, в події 14 року, 15 року, коли вже там лінія розмежування більш-менш стабілізувалася, то це були провокативні дії, починаючи там з 15 року, 14 рік вони казали, що нас тут нет, і це все наші громадяни України воюють проти нас. Але чим найдалі, тим більше вони відкриваються. З початку повномасштабного вторгнення вже ми не помічаємо там таких масових, да, ДРГ заходів, як це було раніше. Якщо ми можемо говорити про лінію розмежування з 15 року по 22 рік, то це були там провокації, якісь маленькі обстріли, снайперська робота. Можу навести приклад контрольного пункту в'їзду-виїзду Мар'їнка. Якщо там хтось був або бачив, я думаю, ваші кореспонденти також до нас приїжджали, то це була траса між Кураховим та Донецьком, на якій стояли ці блокпости, блокпост першого оборонного рубежу, саме КПВВ. Більше висвітлювалася, звичайна, робота контрольних пунктів в'їзду-виїзду, пропускної операції громадян, але вночі, коли ці КПВ не працювали, тобто був блокпост першого оборонного рубежу і постійні провокації з боку ворога. Тобто це там може бути якийсь снайперський постріл, тренування териконів по нашим позиціям, пострілів СПГ. Коли розпочався карантин, всі КПВ були зачинені, почалось полювання на техніку нашу, тобто вже по цій дорогі їздили тільки військові, тобто це були там такі виключно позиційні бої, тобто наступів не було. Якщо ми вже говоримо про повномасштабне вторгнення, то також дуже прогресував як ми, так і ворог, тому що всі ми знаємо, що дрони зараз це найперше, що летить в бік ворога або в наш бік, тому що це набагато ефективніший засіб, ніж раніше ми там стріляли з автоматів або там вели вогонь з різних засобів ураження. Тобто FPV ми бачимо, куди летить, і це майже 100% ураження. Тобто зараз, якщо говорити про FPV, вони також модернізувалися. Тобто ми бачимо вже FPV-дрони на оптоволокні, які дозволяють як нам, так і ворогу залітати глибше в тил, не боятись там основних систем РЕБу і залітати в тил, зробити дронові засідки, переривати як наші шляхи сполучення з позиціями, з хлопцями, так і їхні. Тобто логістика дуже страдає від цієї ситуації з розвитком дронів. І надалі, я думаю, це лише буде прогресувати, і засоби, які використовують як ми, так і ворог, будуть розвиватися. Тобто вже там є певні засоби, які можуть протидіяти цим FPV-дронам на оптоволокні. Тобто ми пристосовуємося до різних умов, і прогрес не стоїть на місці.
І ми дякуємо знову і знову за це. І так само дякуємо нашій аудиторії, яка долучається до збору, який проходить просто у ці хвилини на потреби бригади «ФОРПОСТ». QR-код, номер карти на ваших екранах. Ви донатите. Станом на цю хвилину задоначено 20 тисяч гривень. Кошти надходять і суми різні. Будь ласка, не спиняйтеся, робіть це і надалі. А зараз я пропоную послухати, як змінювалась ось ця дронова історія. Ви вже частково сказали про те, що виконують дрони на лінії вогню. Якщо пригадати початок, коли це було 10 років тому і зараз, логістична компонента, дрони і дрони в бойових умовах. Що змінилося, що поліпшилось?
Ну, 10 років тому за дрони ще ніхто не чув, ніхто не використовував, ніхто нічого не бачив. Якщо ми говоримо про початок повномасштабного вторгнення, так, дрони вже були розвідувальні дрони, мавіки, які там використовували їх на весіллях до повномасштабного вторгнення, і хлопці, які вже вміли ними керувати, їх ефективно використовували. Тобто початок, якщо ми говоримо, наприклад, навіть про Бахмутську операцію, дрон був не так засобом ураження, як засобом розвідки. Тобто FPV-дрони ми ще взагалі про таке не знали, не чули, не використовували. Саме мавіки, аутели ми вже використовували як засоби, як я вже кажу, розвідки. Тобто Мавік підсвічував хлопцям, піхотинцям, які зачищали певні райони або обороняли ці райони, казав, що там або там знаходиться ворог, і хлопці працювали по тим районам, де визначали цілі. Також вже пристосовували тоді скиди до цих мавіків, вони також відпрацьовували певні своє значення, певну роль. Але чим найдалі, тим воно більше розвивається, і ми можемо говорити вже не тільки про дрони як засоби розвідки, а як засоби ураження. Якщо навіть взяти засоби розвідки, то ми зараз стикаємося дуже з багатою кількістю розвідувальних дронів окупаційних сил, тобто це і суперками, і такого плану різні дрони. Ми також навчилися їм протидіяти, тобто вже є дрони, які збивають ці дрони, які летять дуже високо. Тобто очі окупантів – це також дуже важливо, щоб вони менше мали інформації про наші позиції.
Друзі, знову закликаємо не пропускати QR-код і номер картки, які просто зараз на ваших екранах. Збираємо на реби і не тільки. Пане Романе, якщо я правильно розумію, підрозділи бригади боронять Вовчанський напрямок.
Так.
Ми не можемо не спитати про оперативну ситуацію з того, що знаєте, з того, чим можна поділитися.
Вовчанськ – це завжди гаряче. Якщо ми будемо говорити про певне загострення, то воно триває, напевно, з середини весни. Тобто кожен день намагаються окупанти штурмувати позиції сил оборони, як наші, так і суміжних сил. Тобто ці штурми не припиняються. На різних ділянках вони штурмують там по-різному, намагаються знайти слабкі місця. Якщо ми будемо говорити там ще півроку тому, там зима, початок весни, вони намагалися штурмувати більш масовано за допомогою техніки, но в них це не виходило, тому що ми бачили їхні намагання і розбивали за допомогою FPV-дронів цю техніку. Зараз з приходом весни розцвіло, розквітло зелень вкруги, і вони намагаються маскуватися за допомогою цих природних засобів. Тобто використовують баги, квадроцикли, мотоцикли, намагаються цю лінію між нашими позиціями та їхніми подолати чимнайшвидше, тобто використовуючи цю легку мототехніку. І плюс використовують свої дрони як провідники, тобто заводять там маленькі групи, щоб їх не було видно, ми їх не могли побачити скрізь різні посадки, і намагаються вступити в бій з нашими піхотинцями, чим найближче підійти, зав'язати стрілецький бій. Плюс не треба забувати про ті ж самі дрони, які кожного дня там скиди, дронові засідки, FPV-дрони працюють. Тобто обстановка дуже гостра і дуже нам.
А до речі, в росіян ось цього там, як його називають, окопного ребу вистачає?
Ми також бачимо їх використання цього ребу, використання, просто трошки інша специфіка, вони намагаються постійно штурмувати і йти вперед.
Угу.
Тому я не можу сказати, що в них там в точках накопичення є сенс цих засобів. Але слід розуміти, що їхні пілоти FPV-дронів, їхні дрончики саме дуже підготовлені і використовують свої засоби дуже ефективно. Тобто виключати їхню там необізнаність, казати, що вони нічого не знають, нічого не вміють, ми не можемо, тому що бачимо, що вони ефективно використовують свої сили і засоби. Наші хлопці намагаються знаходити точки, де в них розташовані засоби зв'язку, типу старлінків, зльотні, посадочні ці точки FPV дронів, звичайних дронів, розвідувальних, і протидіяти їм. Але не завжди можна це зробити.
Завжди можна долучитися до оборони, до захисту і до зборів, які періодично проходять в нашому ефірі. Ви це робите. Станом на цю хвилину було зібрано 80 тисяч. Ви продовжуєте донатити. Ми щиро вдячні кожному і кожній за те, що вам не байдуже, і за те, що ви у такий спосіб проявляєте свою вдячність. Будь ласка, продовжуйте, підтримуйте наших захисників, зокрема представників бригади «ФОРПОСТ». Це важливо, тим паче зараз 10 років з моменту заснування бригади. Це буде як наша подяка, так і підтримка водночас. Пане Романе, хотілося б дізнатися, а як змінився ворог за вашими спостереженнями? Понад 10 років повномасштабного вторгнення, очевидно, пересікалися, перетиналися. Мотивація у ворожої армії на початках була одна, після 22-го року інша. Що змінилося?
Дивіться, не знаю їхню мотивацію, тому що не розумію, навіщо йти сюди. До останнього не можу зрозуміти цього, але якщо ми говоримо про випадки, коли ми там брали в полон військовослужбовців Російської Федерації, треба розуміти, що ті, хто йдуть на штурми, ну, наприклад, на нашому відтінку, то це люди, яких їм не шкода взагалі. Тобто у нас підрозділи напроти нас «Шторм Z», які там штурмують нас, заходять цими малими групами, їх кладуть штабелями, але вони лізуть і лізуть. І з того, що вдавалося брати в полон, треба відзначити те, що це там можуть бути молоді або не дуже хлопці, які потрапили на поле бою з зони відбування покарань. Тобто це військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації, які підписали контракт, щоб скостити собі срок. Останній хлопець, наприклад, взагалі був 19-річний, якому там залишалось 10 чи 11 місяців до звільнення з цих місць, але йому почали навішувати додаткові статті, які він там злочини не скоював. Тому він обрав шлях піти на війну, а не сидіти там ще декілька років. От така от історія. Опять же, слід повернутися до його історії. Вони йшли там чотири військовослужбовця, це його штормозет, їх вів дрон. Наші хлопці їх побачили, вампір вилетів і розбив цю групу, він один залишився в живих. Тобто ось така ось у них тактика – заводити на сліпу цих хлопців, які перший раз потрапили на полі бою, відразу там штурм відправляти на якісь точки накопичення.
Друзі, активність розвідувальних безпілотних літальних апаратів на Київщині, відповідно, Вишгородський, Броварський район, Вишгородська Броварська громада і місто Київ зараз в зоні небезпеки. Зважайте, будь ласка, на цю інформацію. Пане Романе, в нас лишається буквально 2 хвилини, поки наші глядачі долучаються до зборів. Нагадаю, QR-код на ваших екранах. Я не можу не спитати, як то кажуть, ви керуєте прес-службою бригади. Кажуть, і це факт, сучасне поле бою, воно абсолютно прозоре.
Я хотів, знаєте, запитати, як змінились підходи саме прес-служби до висвітлення, оскільки ми зараз бачимо, дуже багато бригад стають відверто медійними. І це не просто так. Поясніть, будь ласка.
Ну, якщо ми відповідати на запитання, чому стають медійними, це допомога українців, тому що чим більше про вас чують, тим більше бачать вашу роботу, і всім потрібна ця допомога. Держава беззаперечно фінансує все те, що ми робимо, тобто це і FPV-дрони, і реби, але цього не буває достатньо. Треба розуміти, що FPV-дрони там і звичайні дрони – це розхідний матеріал, який втрачається, і FPV-дрон летить тільки в одну сторону, і плюс безпека хлопців не може там ігноруватись, тому що не завжди вистачає того, що ми маємо. А стосовно медійності, знову повернусь до прес-служби, ми стикаємося більше, напевно, з інформаційною війною зі сторони окупантів, і треба розуміти, показувати людям, що сили оборони не тільки там десь воюють і відправляють відразу там наших військовослужбовців, як в нас в медіапросторі дуже популярна думка, що якщо ви попадете в армію, то зразу десь ви будете в посадці. Ні, у нас це не так, і дуже багато підготовки в першу чергу проходять військовослужбовці, які потрапляють до нас, які самі виявляють бажання це робити. Тобто це також війна інформаційна.
Пане Романе, а поки ви говорили, нам надходили цифри, і станом на цю хвилину зібрано 110 тисяч гривень. Дякуємо, шановні глядачі, за те, що ви донатили. Будь ласка, не спиняйтесь. Насправді, потреби бригади «ФОРПОСТ», вони будуть існувати до тих пір, допоки триватиме війна. Тому зберігайте собі це посилання, запам'ятовуйте назву бригади, якщо раптом ви ще не були знайомими захисниками саме цієї бригади. Хоча я в цьому сумніваюся. Долучайтеся, долучайтеся, будь ласка, війна триває. Пане Романе, щиро дякуємо за те, що знайшли час, за те, що і ще раз вітаємо.
І ще раз вітаємо вас і ваших побратимів і посестер.
Так, Роман КОССЕ, підполковник, начальник прес-служби бригади «ФОРПОСТ», і «ФОРПОСТ» відзначають 10 років з моменту створення. Долучайтесь до привітань. QR-код, номер карти – найкращий спосіб привітати.